Святкові вихідні у Покровському районі пройшли більш-менш спокійно. Резонансних подій не зафіксовано.
Протягом святкових днів були збільшені кількість нарядів поліції, порушень громадського порядку та безпеки допущено не було.
Проте повідомлення про скоєння злочинів все ж таки надходили.
Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 229 повідомлень, з них 30 мають ознаки кримінальних правопорушень. Так, співробітниками поліції було задокументовано один факт незаконного зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Також протягом вихідних співробітники поліції розкрили ряд крадіжок особистого майна громадян. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України.
Що ж стосується рятувальників, то за вихідні трапилась одна пожежа. Горіла покинута будівля. Постраждалих немає. Бажаємо всім вдалого робочого тижня. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами тривоги та не порушуйте комендантську годину.